Слава Ісусу Христу, кавалерочка! Ви знаєте, хотіла би сказати доброго ранку, в нас на дворі гарна погода. Але зайшла в телеграм, кавалерка, гнида бушувала цілу Божу ніч. Біди наробила по цілій Україні. Але як я, кавалерка, завжди говорю, зараз ми живемо в такій реальності, мусимо триматися, мусимо підтримати один одного, бо така в нас реальність. Але ви, кавалерка, знаєте, що би не відбувалося, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці квутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я нині маю трохи, кавалерка сказала по правді, роботу. Вчора позвонила за комодик. Знаєте, робить наша кавалерка. Дзвоню, кажу, ну що там той комод? Галино, не, е, з того тижня вам привеземо, ладуйте місце, де його будете ставити. А я кажу, та місце вже давно зладовано, мийте взуття. Я кажу, вже давно-давно все пометено, чекаю. А вони кажуть, того тижня будуть. Ну, то для мене радісна новина, бо в хаті байс, то то, дивіться, кавалерка, то то складай, не складай, то то все одно, розумієте, купа всього. Ну, але вже як є. Добре, що є, знаєте, взуття, і добре, що є такий куток, де можна його поскладати. Дякую Богові за то. Так що комоду буде. Зараз ще маю поїхати в центр по справах, але там п'ять хвилин, там довго не буду, знаєте, що з банку не викликає. Там поїду на п'ять хвилин, я там довго не затримую, я так приходжу, слава Ісусу Христу, всім доброго ранку, що всі стріпали, стріпались. А тако, знаєте, прийду, що треба, <laughs> поговорю, чи що ми зроблять, там не знаю. Але треба піти, піду туди. І сьогодні в кімнаті поприбирала тут, підлоги помила, нині знову стру, знаєте, якась така пилюка. А нині хочу душову помити, бо вже така зашмальцована, що не можу вам передати. Так що нині беруся до роботи з душовою. Ой, а Віталік має купа справ. Вже встав, зараз роблю каву, знаєте, зараз трошки так, знаєте, треба сі стріпати, бо має дуже багато справ. Я сьогодні в Дрогобич маю їхати, по Трускавці, Мотас. Одним словом, кавалерка, все як завжди і все як в кожній сім'ї. Але читаю ваші коментарі, а ви пишете, йой, Галино, мало того, що руки у вас сині, ще й ноги сині. Кавалерочка, хто не знає, я вам ще раз скажу. Руки в мене синіють, все від погоди, тільки холодає, руки, ноги в мене сині, червоні, тому що вони є в мене трошки підморожені. То все далося в знаки юна торгівля на базарі. В парку, ну, одним словом, де я тільки не торгувала. Ну, але вже як є, вже такі, як є, з ними я ніц не буду робити. Ви писали мені, Треба примочки робити. Кавалерка, на парафіні була, примочки робила. Ну, вони в мене такі є. Ну то що? Ну то вже які є, то вже мої руки, знаєте. Вже, вже, вже мої руки і мої лапки. А ви так оцінили манікюр, Галино, такий чорний, гарний. Ну то треба щось міняти. Ви знаєте, я так вирішила, що треба щось собі міняти. Зачіску поміняла, зуби вирівняла, ну, а, а руки, ноги вже не чіпаю, <laughs> знаєте, бо то як з тим затнеш, то буде дуже довго, знаєте, і нудно. Я вже тут вже все мала. Так що, кавалерка, п'ємо каву, дотріпуємося, ну і беремося до роботи. І ви так само, Тосі вже у вас в хаті, так що вставайте, Тосі, і беріться до роботи.
Галь, я не зрозуміла, ти ж прасувала сорочку тільки що.
Так що? То то я є. Ну, я попрасувала, вділа, подивилася якась квадратова, а насправді я не така.
Вже в футболці.
І думаю, ні, беру сьогодні футболку, буду в футболочці сьогодні ходити. Що таке зле?
Ні-ні, гарно.
А дві нові сандалики, не сандалики, шлапанці взяла. Такі, знаєш, такі шикарні.
Гарно все.
Одним словом, кавалерка, я не знаю, як ви, але нам з хати так важко вийти. Деколи просто вилітаємо, а деколи ніби вже виходимо, ще щось забули зробити, ще вертаємося, ще вертаємося. Ну, але зараз кавалерка має трошки справи. Їду по справах, Віталій буде мене чекати. І маю взяти якийсь презент, і тако собі сижу і думаю. Ну, то вже Віталік мені допомагає, каже, тако тапки вже давала, рушники вже давала. <laughs> Каже, того разу що даш презент? А я кажу, я ще не знаю, я не придумала. Але ви знаєте, кавалерка, знаєте, кавалерка, пішла е, ну, шукати свої парфуми. А ви знаєте, я користуюся.
Я то думаю, що ти їх повиставляла.
А ви, я їх не представляла, я буду, я користуюся зараз оце кірки. Бачите, бо ви мене питаєтеся, як вони називаються, кавалерка. Як би хотіла сказати, то я би вам так сказала, що ви б їх ні в гуглі ніде не знайшли. Не знайшли. Але я вам скажу тако, вони мені зайшли елегантсько. Зараз я ними тільки пахну ними і більше нічим. І ви кажете, Галино, то де їх так багато пшикайте? Бо я люблю дорого і багато. Так що кірка – це зараз мої самі улюбленіші. І де би я знайшла, всюди шлейф цієї кірки. Ну і маю на презент взяти якісь парфуми. Сіла кавалерка і думає тако, мала би кірку ще одну, подарувала би, тому що кірка би зайшла любому. Ну тут такий запах, я навіть не можу його пояснити. До речі, вони в мене закінчуються, треба їх поновити.
Куди тримаємо тепер курс?
Ой, я взагалі, ви розумієте, кавалерка, мали купу справ.
І нам все накрилося, тому що виходити з хати, вже всі готові. І тут позвонили, що везуть тумбочку під взуття, наша кавалерка. І я кажу, все, Віталік, відміняється твоя поїздка сьогоднішня, каже, ти смердиш вдома.
<laughs> Смердиш.
А він каже, мені треба їхати. Я кажу, тумбочку поставлять дитину, їдь де хочеш. Мене вже то не цікавить. Так що чекаю, коли приїдуть, тумбочку поставлять. Я їду швиденько, роблю свої справи, тому що е, Сергій дзвонив, каже, щоб щось таке хотів би, я щось зладувала попоїсти там у них, знаєте. Щось теж сраку крутять, гнуть, знаєте, як я говорю. Ну, але головне зараз виїхати, зробити хоч якісь справи, але все ж таки, кавалерка, до парфумів додам ще рушник з сауни. Поки вони є, знаєте, буде людині приємно. Взагалі дуже люблю робити всім сюрпризи, радувати так люблю людей. То реально, от мені, мені то дуже-дуже подобається. Так що їду по справах. Ну, але я така відданиця. О, до речі, кавалерка, в кого таке буває, що ви їдете машиною, забираєте в хаті сміття, ставите його в багажник і возите до тижня часу? В мене таке вже було два рази. Віталік сідає в машину і каже, щось так смердить в тій машині. Каже, що тут таке? А я кажу, та я не знаю. Тут в мене осяяння, багажник, думаю, люди добрі. Ну, одним словом, щоб не смерділо в багажнику сміттям, кавалерка, я перше викину сміття, а потім їдемо по справах. А ну напишіть, в кого з вас таке буває, що ви возитеся сміттям в машині або в багажнику. Ну, в мене не один раз.
Все, ми вже на складі.
Ми вже на складі, ми вже, кавалерка, працюємо, але маю ще на презент дати рушник, хочу дати рушник сауна, а не знаю, який обрати. Тому що і молочний гарний, і рожевий гарний, і кава з молоком гарний, і цей гарний. Який взяти? Ти як кажеш?
Би персик дав.
Персиковий?
Угу.
Ти персиковий взяв? У мене ось цей.
Мені подобається. Ну, та бо то твоє.
То я, я не знаю, чому, кавалерка, я так люблю світлі кольори, що я вам просто не можу передати. Реально, от дуже-дуже їх люблю. Так, сауна, але то половини сауни треба зараз попакувати, бо позамовляли і ті всі білі рушники так, також пакуємо, тому що готелі взяли.
Угу.
Так що роботи, кавалерка, завжди хватає, але я вам, кавалерочка, оці рушники показувала і скажу вам тако. Хто брав в мене рушники, То ви знаєте, яка якість. Ця якість рушника є набагато плотніша. Вони такі, знаєте, ну вони так виглядають навіть дорого, багато. Ну, я собі, як завжди, один лишу. Знаєте, комплект, бо я дуже люблю все міняти в себе в хаті, але який мені лишити, якщо чесно, я не знаю. Але я візьму, напевно, не цей, а оцей, правда? Оцей і ось цей. Два собі беру, один на подарунок. Я собі теж можу такий подарунок зробити. А то, що мені таке напакували, не сміюся питати. То се називає кавалерка лиши тата одного. Віталік зробив, як зробив, але на тому дякую, дякую, що робиш. Знаєш. Мовчу, ніц не говорю ані раз. Кавалерочка, чесно, навіть не маю часу сісти, почитати ваші коментарі. Бо так, що сьогодні літаю, вже й на Данилиші не було. Свята, приї... та зайди, бо я зараз їду. Та я кажу, то чого зайти, що тебе провести чи що, кажу? Ну то зайди, ну зайшла. Як си подивила, в чому їде, ну, я до Сергія кажу, ліпше би не заходила, бо в мене вже стрес. Ну, ти любить кубіта підобрати, так, знаєте, би її здалека видно було, що йде королева.
Зато зі смаком.
Та які? Йой, ну так, та, та в неї смак, та я знаю, та в неї смак, в неї такий смак, що я не знаю.
В неї свій смак.
Ну, але що є, то є, господи. Так що, кавалерка, я при роботі працюю. Як я кажу, нема коли ляси товкти і нема коли бандрони плести. Одним словом, працюю. Та то, що я одна працюю, що то ви теж всі працюєте. Теж сімейна господиня тут обізвала. Де падаєш?
<laughs> Бо спішиш?
Що, що?
Спішиш?
Та спішу. У нас, кавалерка, вже дощ почав.
Все, і то сильний пішов.
Давай. Такий, знаєте, конкретний. Я вам зараз покажу, дивіться. Дивіться. Який дощ. Дощ дощом, а роботу ніхто не відміняв. Так що ми йдемо працювати, а потім треба, як завжди, додому. Вчора варила рис, варила, так і не зварила, але ніхто голодний не був. Так що сьогодні доварю, доготую те, що запланувала, і на тому кінець. Але ви знаєте, кавалерка, за мною так чебуреки ходять, що я вам повісти не можу. Отако слід за мною ходять.
А я би печінкові оладки з'їла ті.
Так би. Що, що? Печінковий омлет? З'їж, завтра може буду готувати. Сьогодні ні, бо сьогодні є що їсти, знаєш, в хаті. Сьогодні вже не буду нічого, хіба гарнір зварю. А вже потім буду готувати. Одним словом, кавалерка, ми працювати.